І він пішов теж ж в Нацгвардія, тільки в 30-17 бойова частина. Каже: "Мамка, я ж йшов, я ж хочу, каже, воювати, а не возить зеків". Пішов у бойову частину. А ми йдемо на штурм. Напиши Маєчки, Маєчка, у нього дівчинка в Італії учиться. Что я буду не на связи несколько дней, как только я выйду на связь, я позвоню. Больше он не вышел на связь. Маечки прислали, что Хаджин 200. Ну, через 2 часа він загинув. Народився він Волноваського району Донецької області в селі Івановка 2004 року народження. Закінчив 11 класів. Він дуже хотів Харківський танковий воєнний інститут. Він з дитинства мечтав бути воєнним. Подаються документи туди з лютого місяця. Ми цього сразу ж не знали, а вже ж закінчувався 11 клас. Треба було подавати документи. Коли ми вже кинулись, був березень місяць. І все. І тоді йому вже предложили: ну давай тоді йди хоч поки в ДЮІ. Цей же ж Донецький юридичний інститут. Ну, він не дуже хотів, а потім теж брав. Він все пройшов, все він поздавав на отлично, все. Чого йому історія та не зайшла, я не знаю. Ну, 2 бали тільки він отож не добрав. У нього теж примітивна діяльність, кримінальна поліція він отож вибрав. Ну, не пройшли. Училище, да. Закінчив рік, то навчався, а потім же ж навіть не донавчався, бо застала ж нас війна. У 22-му році прийшлось нам виїжджати. 4 березня ми виїхали з дому. Вже були в нас обстріли, ми жили 17 кілометрів нам до Волновахи. Волноваха вже була під окупацією в той момент. Ми виїхали, приїхали сюди, і він пороги пішов оббивати воєнкомата. Було вже йому 18 повних років. Тракторист, машиніст. Він це ж закінчив, це ж професійне училище. Права він так і не встиг отримати. Тут тільки вже ми тут, як були в школі, то нам надіслали диплом, що він закінчив. Бо у нас же ж Волноваха вже ж була під окупацією, він навчався в Волновахі. Прислали документи. А потім він тут пішов, йому сразу тут посоветував воєнкомат іти во Львов, він поступив.
На офіцера на 5 років. Тоже він заново здав ЗНО, цю школьну ж програму на отлично. Він все там пройшов фізо, все те, що треба було, він оце все пройшов, все він поздавав. Дзвонить, каже: "Мамка, мене привітали, сказали, що ми вітаємо, ви вступили. Ви вступили". Ну, потім до вечора щось багато їх, мабуть, назбиралося і сказали: "Вибачайте, але не вистачає місць, приходьте на наступний рік". І він розстроївся, а потім тут же ж, не знаю, хто йому посоветував, тож в Нацгвардію, кажуть, це єдинственна, де ти можеш підписати контракт, де тебе візьмуть на службу. Підписав контракт на 3 роки. Працював конвоїром. Возили вони і колаборантів на суди, ну, всіх. Потім йому сказав: "Мамка, це не моє, я хочу додому скоріше, Волноваху освободити". І пішов у третю штурмову. Перевівся до них, написав рапорт на перевод. Пішов. В квітні він перевівся. В серпні отримав поранення, були вони на Роботіна, під Роботіна. Сам вийшов ранений, ще семерих побратимів вивів. Дали награду. Як я можу? Я ж мама, що я можу сказати? Це дитина золота була. Він такий помощник бабушки. Він балакать ніхто не повірив, 8 місяців начав. Ще до году балакав. Пішов год і в 4 місяці. Це я воспитувала його сама, всі казали: "Лена, каже, це така дитина золота, всі, вчителя". Він навчався хорошо.
Чому йому хотілося от в ЗСУ піти?
У мене молодший брат. Ну да, що у нас оце ж війна, і молодший брат у мене вже з 16-го року теж служить. Він просив, щоб Андрій взяв йому відношення. Андрій каже: "Я не візьму, каже, тому що хто був там, той знає, що там робиться, що це ж". Ну, він каже, не дай Бог з ним що случиться, це буде просто на моїй совісті. Це і Андрій тоді йому соврав, сказав, що командири не дають. Бо ти ще тільки тобі 18 років. Андрій каже, я й не питав, каже, вони б дали, там, беруть всіх підряд, звісно, всіх бажаючих. Ну. Андрій каже, я такий гріх на душу не візьму. У нас в селі Де ми проживали. Почали там йому виписувати наші ж колаборанти, угрожати, і в нього це була мечта освободити Волноваху, зайти і цих колаборантів пересадити усіх. Ну це ж Нацгвардія, де він був, 3052 військова частина ж ця, ну вони ж це ж тільки ж конвоїри. І він пішов теж ж в Нацгвардія, тільки в 3017 бойова частина. Каже: "Мамка, я ж йшов, я ж хочу, каже, воювати, а не возити зеків". Пішов у бойову частину. От йому хотілося, і все. Казати було щось йому. Ми балакали, я просила навіть після першого ранення. Кажу: "Тьомочка, да не нужно воно вже, не йди". Кажу, переведись десь в другу частину. Я розумію, що хочеш, не хочеш, а 3 роки по контракту десь треба було дослужити.
А от чому саме третя штурмова?
І вона вважалася елітна, і він читав за них отзывы, що вони і в Бахмут зайшли, і вийшли хлопці. Він таке, він підготавлювався, він підшукував собі бригади. Це не то, що там яку захотів, именно этот. Вони направили на учення во Львові, вони були місяць на ученнях. Був в Новоселовці, Велика Новоселовці, ну він там недовго пробув. І його забрали. Забрали його теж, опять же, на учебу. А потім оце ж був під Роботіно, де отримав поранення. 2 місяці ж він в госпіталях був після ранення. Це 4 серпня він отримав ранення, і 27 вересня його вже виписали, і він опять вернувся. Він навіть не пройшов повністю все лікування, у нього було навіть направлення на руках. Я його просила: "Тьомочка", у нього перфорація лівого уха була, глухота третьої степені, а правого першої степені. Він же ж був глухий, йому врачі казали в Харкові, щоб він пройшов лічення, що не можна йому. А він каже: "Мамка, ні, я піду, хлопці мої йдуть, ті, що залишилися з бригади. З їхньої." Каже, я піду. Останній раз, коли пішов в Новопрокопівку, дзвонив мені, казав: "Мамка, я быстро, я туди і назад схожу, приїду", жениться хотів. Дуже дівчинка була хороша в нього. Казав, ми тобі, каже, я завжди хотів собі сестричку. Каже, ми тобі внучку зробимо. Такий всегда веселый. "Мамка, ну что ты начинаешь?" Я тоже начинаю тут плакать, ще щось. Ну що ти, все нормально. Я быстро, мам, тобі чесно кажу.
Він так швидко сходив. Я дуже просила, кажу: "Тьомка, переведись". Оце як на період, коли він був поранений. Його з лікарні відпускали додому на вихідні, понімали, що ВЛК і реабілітацію додому йому не дадуть. І врачі оце з Кіровоградської області він приїжджав, потім в Миргород його направили на реабілітацію. З Миргорода там теж на 2 дня на вихідних врач входив, ну, в наше положення і пускав. А так. Один раз в отпуске був. Казав, що єдине, каже, мам, що я, каже, просив дуже своїх командирів, щоб якщо мене там уб'ють, так щоб вони винесли, бо там, каже, там страшне, що робиться із тілами, і виносить таких позицій, це ж на нулю. Вона штурмова бригада, вони ж ідуть. Казав, мамка, єдине, каже, що я Бога, каже, молив, в аду я побував, щоб попасть в рай. Бо, каже, таке, каже, там пекло, що более. Вони, мабуть, всі там, хто побував, то всі туди вертаються. Все одно вже воно в них. 5 листопада він мені в 5:30 утра позвонив, каже: "Мам, ми йдемо на штурм. Напиши Маєчки, Маєчка, у нього дівчинка в Італії учиться, что я буду не на связи несколько дней, как только я выйду на связь, я позвоню". Больше он не вышел на связь. Маечки прислали, что Хаджин 200. Через 2 часа він загинув. Я даже не успела, связь быстро прервалась, не успела сказать, что я его люблю. Я ему написала в Вайбере. Она до сих пор висит не прочитана. Телефон нічого додому не привезли. 5 листопада 2023 рік. Поблизу села Новопрокопівка. У нього було поранення несумісне з життям. Руйнув, я вже вилетіла з голови. Йому, виходить, йому осколок влетів. У правий висок влетів, а в лівий. З лівого вийшов. Зруйнування кісток черепа і мозку було в нього.
Він такий душа компанія був. Він з усіма знаходив общий язык. Він ніколи не скандалив ні з ким, не скандальний. Добра дитина. Ну, він завжди заступався, справедливий.
Якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватися, що б ви хотіли йому сказати?
Як я його дуже люблю. Нічого не хочу. Хочу, щоб повернулась моя дитина. Я ще досі його жду вже 9 місяців. А мені кажеться, він ще зайде в двір, скаже: "Мамка, я вернувся". Він і танцював мені, і обніме, і поцілує. Ми навіть в футбол з ним грали. "Мамка, постави мене тут на ворота, давай в футбол грати". Ну, такий веселий завжди був. Несмотря даже на те ранення, йому важко було ходити. Пішов в магазин, йшов з магазину, упав, сознание потеряв. От болевого шока. У нього все боліло внутри, все побите було. В нього даже після ранення на внутрішніх органах синяки були. І то він старався щось, ну, такий веселий був, щоб, ну, я не розстраювалась, не плакала.
Все. Нам пизда. Я уже больше не могу. Мы просрали свої позиції всі. У мене контузії три штуки. Нам пизда. Мы сюда, наверное, не вернемся. Дуже жалко. Жить ще хочеться. Аби тільки випав шанс отсюда вибратися, я б сюди більше б не пішов. Це ад. Ми в аду.